Всім привіт. Пішла в поліклініку. Така гарна у нас поліклініка, але краще сюди не попадати. Ще однокласниця. Немає Вальки, думала, Валя є. Ой, сьогодні вже відпочила, нагулялася. Привідала своїх подружок. Хоч наговорилися. І це теж дуже добре. Треба, щоб було в житті. Наш танк. Бачите? Я думаю, що ви пам'ятаєте, хто вже давно поїхав з Овруча. Бачите? Я колись маленька, коли приїжджала з мамою на морозиво, мама по справах приїжджала щось купити. Це було дуже рідко. Я завжди дивилася на цей танк. Так гарно у нас. Гарно. Красота. Да, красота. Так, я купила ще порошки, накуповувала Ігору. І добираюся. Красиво. Я вже звикла, я звикла в лісі. <laughs> Люди дивляться. Думаю, сама розмовляю з собою. Красота. Бачите, я йду, якось телефона трошки теліпаю. Не можу, треба стояти, щоб він був рівненько. Все, я виключаюся.